Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року наступає дуже критичний період в її житті, коли відмовляють нирки, і лікарі наші не могли вже нічого абсолютно зарадити. Не могли знайти кошти, щоб вилетіти в приватну клініку у Бремен. Але треба, щоб її випустили через кордон, щоб клініка дала гарантійний лист. Про цю біду почула викладач Полтавського педуніверситету саме з німецької мови Лариса Король. Вона пішла, знайшла її в лікарні, побачила цей тяжкий стан, поспілкувалася з вкрай засмученим Миколою Михайловичем, що ну, не можуть зрушити з місця ці бюрократичні машини. Вона розуміє, що вже відлік іде на дні, на години, е, згадує про свого друга із Німеччини, німецького графа, бізнесмена Бенно Азоліні. Вона до нього телефонує, щоб дали оці гарантійні листи, щоб її клініка прийняла. Він погодився і почали оперувати, врятували її, в неї вже почалось початкові стадії зараження крові були. Ну, тобто, я не знаю, це дивом вона таки встигла. До неї прийшов лікар, це вже був березень дев'ятсот дев'яносто сьомого року, це скільки вона там лікувалася. Прийшов і каже: Раїса Панасівна, ми все зробили, що можна було. Ваш організм має ресурс, ви ще будете жити, але ж ви без обох нирок залишились. Вам треба підсадити нирку. У вас на Україні це неможливо ще навіть юридично, нас тоді не було ще це можливим. А ми можемо вже це вам тут зробити, але є одна умова, і це не кошти. А вона, каже, Микола Михайлович мені розповідав, сидить же на ліжку, а яка умова? А він каже, вам треба прийняти німецьке громадянство, стати резидентом Німеччини, всього-навсього. Я, каже Микола Михайлович, не вспів ще обдумати, що він говорить, що він пропонує. А вона, ну як я оце ж її життя пам'ятаю, вона так якось робила рукою, вона каже, на ліжку сидить, так тільки раз, та ні, каже. Оце такого тільки й не буде. Люблю свою маму, люблю свого чоловіка, люблю своє село і понад усе інше я люблю свою Україну. Я народна артистка України. І коли Бено Азоліні, який оце ж допоміг їй туди, почув оцю всю ситуацію, він їй за е, кілька тижнів придбав апарат штучної нирки. І переправили його, поки вона ще була в Німеччині, сюди, в Полтаву, у клініку, ну, в нашу обласну. А лікаря, наскільки це вразило, і він так, як це сказати, ну, в розпачі був. І він пішов, добу не приходив. А тоді, каже Микола Михайлович, на другий день приходить, і відкриваються двері, і заходить букет троянд. А потім, каже, лікар. Він прийшов, я, каже, таких і троянд не бачив, ще отакі, каже, хвости, величезна охапка, а вона сидить на ліжку, здивовано ж дивиться. Він, каже, прийшов, отак поклав їй, каже, на ноги, це все укутав тими трояндами і стає на коліна перед нею. Цілує її руку і каже такі слова. От: Раїсо Панасівно, я схиляюся перед вашою силою волі і вашою мужністю. І вона прилетіла у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Приїхали вони в свою полтавську квартиру, їздили в обласну лікарню на постійне ж прочищення кровоносної системи.
На цьому апараті. А коли дужче вгріло сонечко, Раїса Панасівна каже: Коля, заводь машину, тоді Жигуль був. Заводим Жигулі, їдемо в Корещину. Він Рая. Коля, їдем, збирай речі оте. Він каже, я не зрозумів, так не на день. Рая, яка Корещина? Ти жартуєш? Ні, Коля, їдем в Корещину, я все продумала. Я, каже, почула, що за оцей період там теж придбали апарат штучної нирки. А що ж мені, каже, до Кременчуга з Корещини через поле п'ятдесят кілометрів. Ми будемо двічі в тиждень туди їздити з Миколою Михайловичем, все буде. Я хочу в Корещину. Її дуже не відпускали, але вона настояла. І Микола Михайлович підчинився їй, і вони приїхали в оцю хату. І лікарі до неї приїхали, здається, через місяць. Привезли якісь ну, найелементарніші сюди, що вони могли на той час взяти, щоб перевірити її стан здоров'я. І коли вона здала аналізи, вони її, ну, відсканували, так скажемо, тут у Корещині. Ні, вони зразу вражені були приємно. Вона ж їх вітала, вийшла сама до них, і рожеві щічки, вона підправилася. Вона каже, а я вам що казала? Що дома і стіни лікують. І лікар каже, я тепер оце вперше в житті побачив е, вживу, як це, як стіни дійсно лікують. Живіть, Раїсо Панасівна, живіть. Вона каже, так тут же небо, рідне, повітря. Бо татова криниця, мамині, якби ви, каже, знали, як я мріяла повернутися в цю хату, яке це для мене значиме. І законодавство за ці роки піднялося, можна вже в нас було пересаджувати нирки. І цей професор Євген Якович, царство Боже його душі, запрошує Раїсу Панасівну в Київ, каже, давайте будете лягати на обстеження, будемо шукати нирку. Загинув в автокатастрофі молодий чолов'яга, киянин. Він їхав на мотоциклі, і травми голови несумісні з життям, але молода, здорова людина, царство Боже його душі. І рідні встигають його органи заповісти на трансплантологію. Нирка прижилася, але їй постійно було ж потрібно приймати ліки, щоб не відторгнення не було. І ці ліки мали побічку. Вони їй дуже поруйнували суглоби, зв'язки. Їй важко було останні роки ходити. І в кінці кінців дісталося це все до її серцевого клапана. Том вечором восьмого лютого їй робиться зле. Ніхто з лікарів не прийшов, медсестричка дала їй знеболювальне, що таке з нею, але вона згасала. Оцю ніч, каже Микола Михайлович, вона згасала. І коли її почали вивозити на, ну, на огляд, щоб зрозуміти, що ж там, ну, трішки ж її розтривожили, і вона, каже, почала марити і шепотіла якісь слова. Я, каже, нахилився, Раєчко, що ти кажеш, що, Раєчко? Два її земні останні слова – Колю, Корещина.